Привіт, любі дорогі козероги! Це підказки ангелів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках. І також відкриємо карти для тих, хто в пошуку романтичних стосунків, що принесе, які перспективи романтичних побачень принесе вам березень місяць. І також робота. Основна сфера вашого життя – це робота, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка моральна атмосфера в колективі панує. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які перспективи, які двері можливостей відкриє вам березень місяць. І фінансова. Фінансова сфера вашого життя – це що робити, щоб примножити свої фінанси в березні, і що робити, щоб не втрачати в березні. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка моральна атмосфера зараз панує у вашій парі? Так, дивимося. І так, тут плани удвох, двійка жезлів – це коли удвох люди планують. Це плани на майбутнє. Тож сміливо плануйте, ваша пара плануватиме. Можливо, тут є глобус, можливо, переїзд, можливо, відпочинок, карта майбутнього. Ви будете планувати своє майбутнє, як і відпочинок, так і плани ваші на майбутнє. Як далі розвиватиметься ваша пара? Так, що тут допоможе? Чудова карта, карта, коли двом людям дуже легко розуміти один одного. Тут плани на майбутнє, тут любов, мир, злагода. Це коли люди а, тут якби потискають руки, тобто вони мають одну спільну ціль, спільну мету і йдуть до цієї мети. Це чудові енергії в парі, чудові, прекрасні енергії, коли люди разом а, планують своє майбутнє. І це майбутнє спільне, і двоє людей хочуть одного і того самого, що є самим важливим. Коли легко домовитися з людиною, коли люди хочуть одного і того самого, дуже важливо. Так, чого а, приємного очікувати, чого остерігатися? Тут можуть бути не всі такі задоволені вашими планами, скоріш за все, будуть вас а, ваші близькі люди, якщо ви будете ділитися своїми планами, а, то будуть вас відмовляти. Кожен буде висловлювати свою думку, і ця думка буде якби заперечувати ваші плани, скажімо так. Тому тут підказки такі, що е, своїми планами діліться з тим, тільки з тими людьми, які причетні, які вам мають допомагати, без яких ви не можете здійснити свої плани. І більше нікому про свої плани не розказуйте, тому що скільки людей, стільки думок, і тут кожен розказує про свої страхи. Багато страхів, і вас будуть теж страшити. Тому діліться своїми планами тільки з тими людьми, з тим вузьким колом людей, без яких ви не можете здійснити свої плани, які теж в справі, в ділі. <laughs> Так, наступна карта – це для людей, які у пошуку. Які можливості, які перспективи романтичних стосунків приготує і приготував вам березень місяць. Давайте дивитися. І тут п'ятірка. М, тут дивіться, тут навіть якась іде така конкурентна боротьба. Так, подивимося підказку. Тут буде не один партнер, тут буде кілька партнерів, але ці партнери більш будуть віртуальними. Це буде переписка, це не фізичні зустрічі, не фізичні побачення, не офлайн, а онлайн переписка. Карта Фортуна, колесо фортуни – це ще про спілкування на відстані. Будете мати романтичні побачення онлайн, і вам буде з кого вибирати. Буде весело, тому що карта а, ще і колесо фортуни – це радість. Це про радість, це про хороші емоції. І тут кожен, така конкуренція, кожен захоче себе показати я таким мачо. Ну, <laughs> онлайн це дуже легко показувати себе з кращої сторони. Онлайн легше, ніж офлайн. Так що вам а, яскраві переписки, яскраві о, такі побачення онлайн забезпечені. Дивимося далі. Робота. Робота, сфера робота. Розглянемо цю сферу, яка моральна атмосфера панує зараз в робочому колективі у вас. А тут є, випала карта начальника, який контролює всі процеси, контроль, можливо, це ви є тим начальником, який все контролює, якщо це ваш бізнес, або вас контролюють, ви будете під таким жорстким контролем, це ваш начальник. Так, о, тут ще контроль. Карта Імператор, це ще один контроль. Ну, тут так якби може бути ще і перевірка, тут може бути контролюючий орган, ну, зважаючи на те, що вже дві такі карти контролю, це може бути контролюючий орган, як перевірка, або ви Як іде підказка, станьте отим контролюючим органом, перевірте все, тобто будьте готові до любого такого повороту подій, до любої якби, перевірки. Перевірте спочатку все ви, проконтролюйте. Так, кожен якби своє робоче місце. І далі, так, чого очікувати на роботі, що тут є якась така, може бути, період застою в роботі, може спричинений отою перевіркою, так, такий застій, чого очікувати, але все вийде на краще. Подивіться, карта перемоги. А ви переможець, вам все вдасться. Тут карта перемоги і карта, коли ви змогли. Це може бути ще і як вам на роботі дадуть якийсь новий проект. Ви будете робити під контролем, і ця людина буде контролювати. Це може бути ваш начальник, який буде вам підказувати, контролювати ваші всі процеси, все. І ви будете це все робити, і в кінцевому результаті ви з усім впораєтеся. Ви і самі себе похвалите, і вас замітять, і вас похвалять. І тут як і, і подарунки, і премії, і як лавровий вінок, і ви переможець. Вам аплодують, і ви самі собі аплодуєте. Це все, що ви будете робити, вам вдасться. Ви будете переможцем. А так, такий тріумф буде ваш тріумф, ви на піку слави будете. <laughs> Так, ем, давайте для людей, які у пошуку роботи, що тут, які двері можливостей відкриє вам березень місяць, і що допоможе, так, які перспективи відкриє. Так, тут є початок. От, ем, туз жезлів – це про початок, щось нове, вас замітять, вам дадуть якийсь шанс, вам головне не упустити той шанс. Прийде вам, або вам якась блискавична ідея прийде, можливо, ви от там подавалися на якісь вузькі спеціальності, і ви побачите, а, а я можу ще і так. І оця ідея призведе вас до успіху. Давайте ще одну карту, що допоможе. Тому що тут така іде, як і сходи вверх, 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 це розширення ваших можливостей. І це як віра в себе, коли ви починаєте керувати своїм життям. Це може бути, знаєте, ще що, тут іде інформація, що коли ви надіялися на когось, що хтось вам допоможе, можливо, брат, сестра чи батьки, хтось запитається про роботу для вас, чи, можливо, якісь знайомі. Я запитаю у себе на роботі, я запитаю, і ви постійно мали надію на когось, що хтось вам має допомогти знайти цю роботу. Але тут, власне, Що вам допоможе, це те, коли ви не будете надіятися ні на кого. Візьмете все в свої руки і будете керувати отим човном вашого життя ви. Ви будете направляти це, цей човен, це ваше життя і ваше бачення. І у вас буде успіх тоді. Тоді у вас буде успіх. Беріть, але це, звичайно ж, це тримати треба кермо постійно. Це бути в дорослій позиції і брати відповідальність за своє життя на себе. Так, і у нас фінанси. Фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси у березні місяці? І що робити, щоб не втрачати? І так, перше, що робити, щоб примножити? І тут дуже хороша сходинка вверх. Тобто фінанси ваші будуть рости. А що допоможе? Тут, можливо, є карта вчитель, карта учня. Це, можливо, ви знайдете людину, будете слухати людину, яка вас мотивує, і ви будете підніматися у фінансах, як така фінансова, фінансові сходи вверх. Або ви станете тою людиною, яка мотивує, ви придумаєте якісь курси, щось будете робити, що буде вам примножувати вас. Ну, скоріше за все, виглядає, що це нова якась ідея, і ви будете в щось вкладатися, що не зразу принесе вам дохід, а на перспективу. І що тут важливо? О, карта смерті. Що тут важливо? Важливо тут буде карта смерті завжди про щось нове, новий якийсь подих, нове життя. Щось має прийти, щось має померти в вашому житті, щось прийти в ваше життя. Візьмемо карту підказку. І як тут їх протрактувати, що, знаєте, як є тут і а, така Божа сила, як на Бога надійся, а сам не, не сиди на місці, і сам рухайся. І тут є е, така велика е, спокуса витратити зайві кошти. І трошечки є така якась енергія, що ви захочете відпочивати більше, ніж а, працювати. Може бути така і витрачати кошти на відпочинок більше, ніж заробляти. Є велика спокуса на те, щоб витратити більше, ніж ви отримаєте. Це теж велика спокуса з одного боку, що тут може порадити, так як вийшла карта така любові, і це більше карта про, якщо ми беремо фінанси, то карта про те, що Буде так, якби тут йде дві, але оця карта – це завжди щось у трьох, а три – це якби ви от планували витратити, наприклад, одну суму, але витратити набагато більшу. І що тут карти підказують, що будьте обережні, тому що можна втратити більше, ніж ви плануєте. І якщо ви плануєте в щось вкладати, ну, з погляду на те, що вийшла така тут фінансова піраміда, а будьте дуже обережні, то якщо ви в щось вкладетеся зараз в березні, ви втратите ці гроші з часом. Тож будьте дуже обережними, все, три, сім раз відмір, а один раз відріж. І так, дорогесенькі, чудовий буде місяць у вас. Ангели підказують, все у вас буде прекрасно, все буде добре, будьте пильними, звичайно, що беріть відповідальність за своє життя в свої руки, ставайте керманичем свого життя, починайте грати головну роль в своєму житті і не погоджуйтесь на другорядні. Також від себе, дорогесенькі, я бажаю вам, нехай у вашому серці завжди буде весна.